Вітаю! Мене звати Аліна, і я хочу представити вам свою конкурсну роботу – відеоказку «Чарівний світ української вишивки». Це не просто історія, це подорож у магічний світ традицій, символів і краси української культури. Наша команда – керівник Вітко Оксана, викладач інформаційних технологій, і я, Свєташова Аліна, здобувачка освіти третього курсу з професії оператор комп'ютерного набору, офісний службовець, бухгалтерія. Головна ідея проєкту – це розкриття краси та унікальність української вишивки через анімацію, популяризація української культури серед молоді з використанням сучасних ай ті-інструментів та показати важливість збереження культурної спадщини. Мої топ п'ять найкращих програм для створення відео та зображень – це Adobe Photoshop, Movavi, Windows Movie Maker, Canva та Corel Video Studio ікс десять Pro. Adobe Photoshop – професійне редагування зображень, потужні інструменти для ретуші, корекції кольору та створення креативних дизайнів, підтримка шарів, зручна робота з окремими елементами, кожна деталь на своєму шарі, легко змінюється без шкоди для всього зображення. Movavi – зручний інтерфейс, легкий в освоєнні, підходить для початківців, так і для досвідчених користувачів, багатофункціональність, монтаж відео, ефекти, фільтри, титри, анімація, робота з хромакеєм – все це в одному редакторі, швидка обробка відео, оптимізований для швидкого експорту відео без втрати якості. Windows Movie Maker – простота у використанні, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс ідеально підходить для початківців. Швидкий монтаж відео, легко обрізати, поєднати кліпи, додавати музику, титри та переходи, безкоштовність і доступність. Раніше входив до стандартного пакету Windows, не потребує додаткових витрат. Чому я вибрала Canva? Canva – це платформа графічного дизайну, що дозволяє користувачам створювати графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Доступна як веб-версія, так і мобільна. Сервіс пропонує великий банк зображень, шрифтів, шаблонів та ілюстрацій. Простота у використанні. Canva має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє навіть новачкам створювати професійні дизайни без досвіду. Багато функцій реалізовано методом drag and drop, що значно спрощує роботу. Широкий вибір шаблонів та елементів. Платформа пропонує тисячі готових шаблонів для презентацій соціальних мереж, афіш, візиток тощо. Також доступні шрифти, фото, ілюстрації та анімації – усе, що потрібно для креативного проєкту. Можливості командної роботи та хмарне збереження. Canva дозволяє працювати над дизайном спільно в режимі реального часу. Усі файли зберігаються в хмарі, тож їх можна редагувати з будь-якого пристрою у будь-який час. Для створення відео я використала онлайн-платформу Canva, а також ілюстрації, створені за допомогою штучного інтелекту. Я знаю, що журі просило уникати використання ШІ, проте вирішила застосувати його як допоміжний інструмент, не для створення ідеї, сюжету чи структури, а для візуального втілення образів, які я придумала самостійно.
Штучний інтелект сьогодні – це частина сучасного цифрового світу. Важливо не боятись його, а вчитись творчо з ним працювати. У цьому проєкті ШІ допоміг оживити персонажів, яких я вигадала сама, і зробити казку більш образною, емоційною і сучасною. Я сприймаю штучний інтелект як фарби або пензель у руках художника. Важливий, але все ж таки інструмент у руках автора. Я обрала формат відеоказки, щоб зробити історію живою, динамічною та емоційною. Такий підхід дозволяє глядачеві не лише дізнатися, а й відчути глибину теми. Ідея казки народилася з думки: а що, якби орнаменти казки ожили? Так з'явився світ, де символи – це герої, візерунки – це магія, а сама вишивка – жива пам'ять народу. Головна героїня потрапляє в світ, де вишиті символи оживають. Вона дізнається, що кожен візерунок має сенс і силу. Але якщо люди забудуть ці значення, магія зникне. Це історія про відповідальність за пам'ять та любов до української культури. Фантазійний підхід дозволяє передати важливу тему у формі, що захоплює, особливо молодь. Через казку я хотіла нагадати: традиція не щось застаріле, а живе і магічне. Отож, головна героїня казки Оленка створена за допомогою штучного інтелекту, а саме чату джі пі ті. Зображення української символіки створене за допомогою штучного інтелекту, а саме Copilot та програми Adobe Photoshop. Персонажі казки Квіткова дріада, птах-символ і темна тінь створені також за допомогою штучного інтелекту. Допоміг мені чат джі пі ті. Графічні зображення і зображення для фону відео використані з елементів Canva. Українська вишивка – це не просто орнамент, це оберіг, код поколінь, символ пам'яті та ідентичності. Особливо сьогодні, у часи боротьби за нашу культуру, важливо пам'ятати і зберігати ці символи. Ну і відповіді на питання журі. В якій програмі створена анімація? Відповідь – Canva. Малюнки створені в ресурсі ШІ. Малюнки були створені за допомогою графічних редакторів та ресурсів ШІ. Які малюнки в анімації створені власноруч? Український орнамент. Хто озвучував анімацію? Власноруч, самостійно, бо багато років займалась при Мелітопольському палаці дітей та юнацтва. Мій проєкт – це подяка предкам за їх творчість, а також заклик до сучасників не забувати, ким ми є. Дякую за увагу!